Кілька тисяч жителів Чернігова попрощалися з бійцями місцевого спецбатальйону. Троє воїнів загинули в бою за станицю Луганську. Ще п'ятеро в тому протистоянні зазнали поранень. Всі вони кадрові військові і мобілізовані, які поїхали на Донбас із навчального центру «Десна».
Військове містечко в жалобі. Віддати останню шану героям люди йдуть нескінченним потоком і несуть квіти бійцям, які загинули під Дебальцевим. Перша група у складі чотирьох військовослужбовців зникла безвісти ще шістнадцятого листопада. Вони виїхали на своєму УАЗику у бік села Булавинське, щоб розвідати новий шлях. Автомобіль наїхав на фугас. Стався вибух. Ніхто з військовослужбовців не вижив. Очолював групу, що поїхала у розвідку, підполковник Володимир Рвачов.
Він прийняв рішення сам їхати. До речі, він був там командиром роти, яка виконувала там завдання в зоні проведення антитерористичної операції. І дуже, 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 на превеликий жаль, що ми втрачаємо таких кращих, кращих військовослужбовців.
Тіла загиблих розшукав місцевий житель і розповів бійцям. Щоб забрати тіла загиблих, вже наступного дня на місце трагедії виїхала іще одна група, але й вони підірвалися на фугасі. Експерти кажуть, наймовірніше це були радіокеровані міни.
Як правило, той, хто закладає заряди, він і дублює, тому що прекрасно знає, що за бійцями, які підірвалися, приїде або начальство, або ще машина для того, щоб забирати. І якраз це є так само, і така сама пастка.
Внаслідок другого вибуху загинув інструктор навчального взводу Янис Лупікс і молодші сержанти Олександр Будько та Анатолій Олійник. І ще двоє хлопців отримали поранення.
За дві доби сім чоловік нашого навчального центру пішли з життя під час виконання завдань в зоні проведення антитерористичної операції. Це дуже важко.
Усі хлопці мали з дня на день повернутися додому на ротацію. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, Т С Н один плюс один.